Механічний годинник з автопідзаводом Besta Classic. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка стандартна метелик. Щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Ось так. Задня кришка в нас відкрита, можемо бачити механізм. Щоб налаштувати годинник, будемо використовувати кнопочки з одного боку та приховані кнопки з іншого. Отже, натискаємо верхню кнопку. Бачимо, що в нас зверху в квадратику змінюється наш місяць. Обираємо потрібний нам місяць та переходимо до нижньої кнопочки. Нижня кнопка відповідає в нас за дату. Бачимо, що в нас змінюється дата в маленькому циферблаті справа. Далі в нас є штифт, що знаходиться між кнопками. Виймаємо його до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Далі, з іншого боку, у нас є приховані кнопочки. Їх потрібно натискати чимось тоненьким. Наприклад, це може бути маленька викрутка, це може бути голочка і так далі. Можна навіть і обережно нігтиком. Верхня у нас відповідає за рік. Ось тут в маленькому квадратику бачимо у нас рік. Маленька кнопочка верхня відповідає за зміну року. Нижня кнопочка відповідає за день тижня. Бачимо в маленькому лівому циферблаті. Зараз спробуємо натиснути день тижня. Рік змінювати не будемо, так як там вже встановлено дві тисячі двадцять четвертий. Спробуємо натиснути нижню кнопочку та змінити день тижня. Ось, бачите, стрілочка рухається. Якщо натиснути чимось тоненьким, стрілочка буде змінювати своє положення на наступний день тижня.